Гніздо, сон трава.
Мається, пастку не відкрили.
Не було такого.
І я не пам'ятаю. І я не пам'ятаю.
Хтось знову набудував хрестів біля наших пасток.
Ну явно щось стоїть.
Та кому воно треба тільки.
Я не знаю.
Привіт, друзі! Взимку я показувала вам родину лосів. І я чула, що зазвичай лосі кочують з півночі на південь і з півдня на півноч. Сьогодні ми перевіримо, чи залишилися в нас ці велетні, або пішли на північ у більш густі ліси. Тож давайте шукати цих болотних велетнів.
Це ж вовк його поймав. Так на руки. Що ж на руки? Ну, щоб вона літала, а не на руки.
Дуже схожа на муху з жало. Літає наче калібрі. А тут борсучок мав перекус.
Надкусив верхівку, і вона почала із бокової гілки рости. Ось таке виросла танцююча сосна.
По дорозі до наших пасток я знайшла гніздо ос. А вже ж ос тут немає, тому можна й розкрити. Ось такий витвір мистецтва.
Підійдемо ближче, подивимося.
І вгадайте, що я ще знайшла. Надзвичайно рідкісна, занесена в червону книгу сон трава.
Сьогодні знайти. Дуже вона
Один з героїв багатьох книжок та історій. А от в реальному житті бачу її перший раз.
Кому розкажуть, що в болоті росте сон трава, не повірять.
Ми знаємо, що в медицині використовують через її заспокійливий ефект. А от в народних легендах сон трава наділялася магічними властивостями. Її носили як оберіг, клали під подушку для хороших снів. Вважалося, що вона захищає від злих духів та злих снів. Рости рослинам нічого не завадить. Навіть сухе листя не є перешкодою, будуть рости крізь нього.
Периметру за межами галявини.
Ще один наш український блогер.
Январь.
Друзі, якщо у вас є можливість, будь ласка, підтримайте наш український контент. Станьте спонсором цього каналу. Я вам усім дуже дякую за підтримку. А ось тут чітко видно сліди кігтів. Майже дійшли до пастки, залишилося зовсім трохи.
І все. Більш такого не, не повторювалось ні, ні разу. Хто-то був. О, закрито все. Дивись. Тихо.
Ух ти, ух ти, ух ти.
Все закрито.
Це лось.
Да. А хто був ночі?
Ось ця манюня має дуже гарні зйомки. Головне, випадково не впустити її в воду.
Це чиясь, чиясь спальня. Спальне місце.
М, волосся, тобто шерсть.
Ну, ще трошки подождай.
Чи цегла в цих рюкзаках? Чого вони такі важкі?
Ну ні, ну візьми відкрий, подивись на себе. Якщо не подобається фото, зроби ще одне. На що ж защіпки ламати? На то вони і звірі. Щось, щось странне відбувається. Тоді мені фотопастку хтось обіцяв, а тепер ось повідламував защіпки і все. І на цьому великий привіт.
Дві защіпки зламала чи одну?
Поки одну. А одна ще тримається, вона теж надломана, але вона тримається. Пастку не відкрили.
А камера знімала, мабуть, як її ламали, так.
Щось там є якісь п'ятна, але я не знаю, будемо розбиратися на комп'ютері вдома.
М. Добре.
Дальше. Ось. О. Так. Тепер тут. Чи ні?
Не було такого.
Я не помню. І я не помню.
Хтось знову набудував хрестів біля наших пасток. Зараз я дійду покажу, так буде краще видно. І ці палиці вони принесені.
Ой, я теж явно хтось приніс сюди. А це ще ж третій. Це явно хтось приніс.
Та кому воно треба тільки?
А я не знаю. Ну, щоб сказати, що так засунуть нереально. Я не знаю, кому воно треба. Без моїх не помітив.
Угу, так.
Ми з собою на диван, то що хотіли багато. А це вже другий листок.
Бачу. Третього ніде нема.
А?
Третього ніде нема.
Нема, не бачу я. Буде третій в следующий раз. Вот этого уже не увидишь. Пошли. Або ракета, або самолет. Все, хватит. Вот так.
Можна подумати, що сидить павук, але насправді він полиняв. І це залишки його шкіри.
Тож ми з вами дуже добре сьогодні попрацювали. І я вам усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!